Протестувальники намагаються донести свої вимоги, але у відповідь отримують кулі. У центрі Києва починається пекло. Барикади у вогні, вибухи, кийки, сотні поранених і десятки загиблих. Майдан не відступає. Люди виходять на вулицю Інститутську, піднімають руки, показуючи, що вони беззбройні. І саме тоді звучать постріли. Снайпери відкривають вогонь по протестувальниках, кулі влучають у груди, голову, шию. Першими падають ті, хто несе поранених. Хтось намагається сховатися за деревом, хтось прикривається дерев'яним щитом, що не витримує куль. Вони падають один за одним. Це момент, коли стає зрозуміло, влада не зупиниться ні перед чим, але і народ не зламається. Вони стояли під кулями, бо за їхніми спинами країна, у їхніх серцях гідність, сильніша за страх. Вони не думають про смерть, хоча вона десь поруч, у вигляді снайперського прицілу, вибуху гранати, останнього подиху друга. двадцятого лютого країна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя під час Революції Гідності, відстоюючи свободу, честь і майбутнє країни. одинадцять років тому ці події стали переломним моментом в історії держави. Зіткнення на вулиці Інститутській в Києві стали найкривавішим етапом протистояння між українським народом і владою, що намагалася заглушити голос свободи. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року снайпери відкрили вогонь по беззбройним протестувальникам. Загинули понад сотні людей – студенти, лікарі, вчителі, військові, художники. Їх назвали Небесною Сотнею. Попри смерть, страх і біль, Майдан вистояв. Небесна Сотня віддала життя, але виборола свободу. Тепер їхні імена написані не лише на меморіальних дошках. Вони живуть у кожному, хто продовжує їхню боротьбу. Вони не пішли, вони стали нашою совістю, нашим обов'язком, нашим символом. І поки пам'ять про них жива, жива й Україна.